Доброго дня! В Україні почали постачання плиткорізів Vulkan під назвою Vulkan з довжиною різу 920 мм і з довжиною різу 1200 мм. Хоч і ці плиткорізи постачає один постачальник, але вони досить різні. Чому різні? Вони не тільки різниця в довжині, а різниця принципова в рейках. Тут стоїть рейка, яка приміняється на більшості плиткорізів китайських, які постачаються в Україну, ну і не тільки в Україну. Тут уже стоїть незвичайна рейка, яка тільки в одному плиткорізі, який постачається в Україні, вона передбачена. Тут стоять підшипники, 7 підшипників вертикальних під низом, вони ходять по направляючим. Тут стоять 4 пластикових ролика, котрі обжимають з двох сторін цю рейку. Це така принципова різниця. Слідуюча принципова різниця, ну, звісно, це кріплення двигуна. І там, і там двигун піднімається, але тут зазвичай це кріплення двигуна і механізм підйому, він трошки міцніший, ніж в 920-му. Ну і, звісно, конструкція двигуна трошки різна, але вісь і шайбочки, вони однакові. Тут невеличкий такий нюанс, що тут вісь трошки більше виходить за межі гайки. Про що це каже? Що тут можна ставити спеціальні диски, можливо, вони стануть, це я ще не ставив, ось такого плану, в яких передбачена ось така шайбочка для запобігання вигинання диску при різі під кутом 45 градусів. А так, в принципі, як на мене, вдала конструкція. Ну, тут алюмінієва столешня, там резинова столешня. Я не розумію, чому можна переставляти столешні. Як на мене, це менше шуму створює столешня, яка прорезинова. Хоч вона і з металу створена, але повірте, на наш вік вистачить, щоб вона здаржавіла, можна купити або нову, або новий вже плиткоріз. Ця столешня, вона ось такий вигляд має. Звісно, вона не ржавіє, але вона створює зайвий шум і скользіння плитки, скажімо так, по столу. Ну, ось принципово такі різниці, все решта, в принципі, однаково.
Всього найкращого, можете до мене звертатися для того, щоб... Ще хочу сказати, що ніякий плиткоріз, ні китайський, ні європейський, він зразу не починає працювати. Йому треба приділити трошки уваги. Увага в чому? В тому, щоб підтягнути всі болти, не зірвати всі болти в підтягуванні, зробити налаштування, щоб він був чіткий, правильний різ. Крім того, я даю рекомендації, яке мастило застосовувати з часом. Даю рекомендації, як його взагалі налаштовувати. Я даю знижку при купівлі у мене дисків фірми Distar або Bosch. Так що можете звертатися до мене по прокату або продажу цих плиткорізів. Всього найкращого, будьте здорові!